Не назавжди.
З дітьми прощатися це.
І знову вітаю.
Де вона уперлася, нікуди не поїде, і зв'язку немає, ніде нічого.
Наступного знову з вами, але вже трошки в іншому місці.
Для дітей це на психіку, і не вийти, не погуляти на вулицю, а їм розвиватися хочеться. Ну так, хай їдуть в безпечне місце.
Вчора було дуже гучно. Дрони літають, там дуже бахкає сильно.
Друзів немає, ну, нікого немає. Вони теж виїхали.
Дуже складно. Нічого не хотілося. Хотілося, щоб всі були просто разом, чоловік з нами був.
Ну, не куми знайомі просто.